Отак працює оця стамеска. Де треба акуратніше, то можна рубанок використовувати. От. Оці інструменти то є рубаночки різних розмірів і різних. Отут є от напівкруглий, тут прямий. І всі вони необхідні для виготовлення скрипки. От, наприклад, є такі місця, отут, допустимо, тут у есах. О, що треба вибирати. І воно, бачите, вибрало. Воно вибирає. Здається, що таке мале може робити. Можна сказати, дуже продуктивне, як на свій розмір. Отак ми поступово робимо скрипку. Деякі майстри користуються шаблонами. Прикладає, ага, дивиться, там треба збирати. Я ніколи не користувався шаблонами, бо я собі поставив таке. Якщо я оком не бачу, то я не майстер. Я маю оком побачити. То є дуже цікава робота і настільки цікава, настільки і складна. Меж для вдосконалення нема. То найулюбленіша робота, яка в мене коли-небудь була. Вибираю галтель, називається така канавка. О, то поступово ця операція виконується. Смерека така ніжна, що дуже акуратно треба різати, аби вона не заколювалася. Хоча ця смерека витримана більше 30 років, майже 40 років має витримки. То, до речі, від Кравчука. Він мені поділив був. То був мій перший вчитель по скрипках.
Отаку заготовку взяв на голову і каже: я думаю, що ми почнемо з голови, бо то найскладніша робота. І він каже, я буду різати, то вже у нього по периметру була оброблена, бо він чекав мене і підготувався. По периметру була оброблена головка. І він каже, я буду з одного боку різати, а ви будете дивитися, а потім ви будете різати з другого боку, а я буду дивитися. Кажу, добре. Ну і в процесі роботи він мене питає. Каже, ви столяр чи різьбяр по дереву? Ні, кажу. А щось по дереву робили з деревом? Ні. Ну а як ви думаєте скрипку робити? Взяв я пилку, то незручно, треба було мати міцну руку. Але я почав різати. Ей, каже, я бачу, що ви будете робити, і то досить скоро. Ну і так сталося. Через рік привожу скрипку до нього у білому виді. Каже, добре, я свою першу так не зробив, була гірша. Ну, але я бачив, що не то. Потреба заставила шукати скрипку для сина. Ну, нема скрипок. Тоді думаю, ага, раз нема. У мене такі руки, що око побачило, то рука зробила. Та думаю, то що я скрипку не зроблю? Зроблю. Я побачив, що він любить музику, бо коли радіо грало, а він так став, якась класична музика звучала, пам'ятаю. Він став, я його кличу, а він не чує. Я жінці кажу, ну клич. Вона покликала, він не чує, заслухався. Думаю, що ж треба дати музичну освіту. Бо сам я музику любив, я співав завжди десь, коли на роботі був, але музичної освіти не мав. Один куплет я вам заспіваю. Тут якраз так співпадає, що звідти гора і звідти гора є пісня така. По цей бік гора, по той бік друга, поміж тими гороньками сходила зоря, поміж тими гороньками сходила зоря.
Повністю порядок навести, то так якби можна. Але якби робив лише одну роботу і більше ніколи не робив, то тоді зробив уборку і все. А тут часом отакого кусочка відходів, отого от, заготовки на вус. Часом треба і такого при ремонті музичного інструменту. От як ви зауважили, я маю ніби однакові ножі, але не однакового загострення. Один правий, один лівий. Для зручності роботи. Вони майже аналогічні по величині, по всьому, аби не привикала рука по-іншому. Музикант бере скрипку під бороду так, як треба, то має бути отак от зігнута рука, і головка має опиратися сюди, не далі. Бо інакше м'язи будуть перевтомлюватися, і може таке бути, що не зможе грати зовсім потім. Є різні розміри скрипок. Є 1/16, 1/8, 1/4, половинка, 3/4, 5/8. То залежить від росту музиканта. Аби зробити один інструмент у білому виді, треба затратити, так, як кажуть, від ранку, від ночі до ночі, один місяць. Але у мене йде більше зараз, бо мене кухня обкрадає, як кажуть. Мушу готувати їсти. Дружина у мене померла. У мене були дві перерви великі. Одна перерва 7 років на політичну боротьбу, потім 9 років доглядав за хворою дружиною. То в 89-му році сталося, коли письменники вирішили підняти народ на боротьбу проти комуністичного режиму. Я так буду називати, як то насправді було. Ну і я собі подумав, якщо письменників не підтримає ніхто, то їх так само поарештують, як і тих небагатьох, котрі піднімали голос привселюдно, як кажуть. Ну, я кажу собі сам, що я мушу бути одним з тих. 89-й рік. Радянська влада. Що як має бути? <laughs> Сині-жовті прапори в Калуші.
Оця третя в мене віолончель, моя робота. Я багато не зробив. Я квартет зробив був. Дві скрипки, альт і віолончель. То коли звучала віолончель і альт, то звучання було таке, як орган звучить. Мороз по тілу йшов. Інструмент віола д'аморе роботи Йозефа Гварнері. Я зняв розміри, все, почав робити. Зробив я інструмент, але трошки я по-своєму зробив. Там у Гварнері була плоска дека нижня, а я зробив випуклу, таку, як у альтах. Коли натягнули струни, я ту ніч спати не міг. Клянуся вам. Я не міг спати. У мене звучали ті звуки. То такі божественні звуки. То неймовірне щось. Звук як проходив? Вздовж тих, як ми називаємо, політків. І коли дека вібрує, вона ніби як діафрагма працює. І якщо тут буде дуже грубо, то вона не буде як діафрагма працювати. Вона буде пищати і не буде давати того звуку, що треба. Тому тут вибирається така галтель, дуже плавно, дуже акуратно. Ну, то різні майстри по-різному роблять. І коли правильно вистругана дека і правильні висоти того склепіння, то тоді інструмент працює як акустичний прилад, по максимуму, будемо казати. То є внутрішня частина, так, то є нижня дека. Боки дуже тоненькі, міліметр і два до 1,5 міліметра боки мають товщини. Але для того, щоб площу приклеювання збільшити, є тут контробручики. Оці приклеюються, аби збільшити площу приклеювання. І все так продумано. Він є дуже тоненьким, дуже ніжним, але витримує величезні навантаження. Там вібрація струн є дуже швидко.
Герці 440, то є ще не все. Там багато тих коливань є, бо ж лише струна ля має 440 коливань. І це все передається дужкою з верхньої деки через підставку і через дужку на нижню деку, і все воно вібрує. То є акустичний прилад скрипка. Якщо він правильно збудований, він може дуже довго служити, якщо в добрих руках. Скрипки Страдіварі зберігаються ще до сьогодні у доброму стані, у добрих руках, при кваліфікованому обслужуванні, бо час від часу треба обслуговувати інструменти. Коли я був якось у Москві, то там до цього майстра Почекіна зайшов музикант, і у них у колекції вони там понаграбовували, були багато таких інструментів італійських майстрів, дуже високоякісних, в тому числі і Страдіварі. Мене кличе Почекін: «Роман, хочеш побачити Страдіварі?» Кажу: «Так». Зайшов, а він завжди з охоронцем ходив, той Фролов, бо то інструмент дуже дорогий, не десятки і не сотні тисяч, а мільйони. То я взяв у руки, я так взяв, тримаю інструмент, отак подивився зверху, то я побачив всі вигини, і вони мені якби у фотографії залишилися до нинішнього дня. Ну, незвичний був інструмент і все. Там таке звучання. Розказують, що були такі випадки, коли виставляли, анонімно виставляли інструменти Страдіварі і інструменти сучасних майстрів, то сучасні майстри деякі перемагали Страдіварі. Але тут не можна підходити однозначно так до цього змагання. Чому? По-перше, там матеріал має більше як 250 років витримки того матеріалу. Сучасний майстер може зробити, ну, допустимо, я можу собі дозволити десятки років витримки матеріалу, а дехто робить через 2 роки. Найліпші дві породи між собою в гармонії, то є смерека, верхня дека, от вона, і нижня дека явір. Таке поєднання. У нас бойки називають гінтова, має бути гінтова смерека.
Ну, тут теж сучок виліз, бачите. Ну, на малу скрипку вийде колись. На малу.
І скільки років воно має тут стояти?
Чим більше, тим краще.
А найдовше скільки у вас матеріал стоїть?
Більше 50 років. О, тут заготовки, бачите, отут заготовки. Оце мій альт. Ще не прийшов його власник майбутній, потенційний. Дуже витримане дерево, дуже гарне дерево. Одне з тих найкращих, яке в мене було дерево. Тут колись був один скрипаль зі Львова. То в мене навіть альтового смичка не було, але він грав на ньому. То таке звучання, що. Дуже добрий для лакування є олійний лак. Але я його ще не варив, чомусь не можу ніяк перейти на той олійний лак. А цей у мене спиртовий. То з природних смол. Починається лакування з голови. Бо хімічні барвники можуть випалювати потім колір. Колір вигорає. А це алізарин природний. Бачите, я майже, майже сухим пензликом воджу, аби не було таких плаксивих затьоків. І треба добре висушувати кожен шар. Є певна послідовність. Не знаю, як інші майстри лакують, але я так. Все. Цей свою роботу зробив. Чому я використовую широкий пензель для дек? Тому що мазок на мазок накладається і нерівномірно буде виглядати лак нанесений. Ще долаковую і буду монтувати, монтаж робити. Монтаж то ставити кілки, підганяти підставку, ставити струни, дужку. Готову скрипку даю в руки музикантові. О, і вже буде сохнути знову за 2-3 доби.
То один вусатий чоловік, який задумав робити скрипки.
Це ви, так?
Так. А тут я стараюся тримати правильно інструмент, бо грати не вмію. <laughs> На жаль. Ця будова за моєї ініціативи почалася. Я запропонував створити підприємство «Закладка першого каменя». Двигає священник тяжко каменюку. Я мав заснувати тут школу скрипкових майстрів, тому там така велика майстерня на горі. І вже ті майстри потім мали би працювати на фабриці якийсь час, доки прийдуть інші, і робити для наших талановитих дітей високоякісні інструменти. Таке було бажання. Я вважав, що то державницька справа, але не всі так думали. І далі так не думають. Музичне товариство дало гроші. Почали будувати в 90-му році, а в 92-му закінчили, бо закінчилися гроші, бо тоді якраз гіперінфляція все спалило, кошти всі спалили. В 1000 раз, слухайте, в 1000 раз збільшувалися ціни. То страхіття. Цеглу поклали. Штукатурку то я вже займався за рахунок особистих контактів. То вже я своїми силами робив то. І електрику також. Я жив у Калуші, продав квартиру, бо треба було борги повіддавати. Не хотілося кидати, аби воно все пропало, бо я знаю, яка психологія в людей. А нічиї, о, то я щось візьму там. Люди знецінені духовно, знецінені страшно, спустошені. Люди не вміють цінувати те, що зроблено руками. Я то утримую власним коштом, оплачую податок за землю, оплачую за електроенергію, бо треба чимось жити треба. Та я ще щось роблю. Хоч я вже такого віку, але не хочеться мені чекати смерті, я ще щось можуть руки робити і роблю.